Е, Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, е, нашим вболівальникам, фанатам, фанатам всіх футбольних клубів України, які е, захищають нашу батьківщину і дають нам змогу грати в такий тяжкий час в футбол. Ну, я ну, дуже ми подякували зараз хлопцям, тому що ну, для нас це важливе очко, тому що ну, десь неудачно у нас був перше коло, тому я рахую, що ми сьогодні ну, придбали це очко.
Е, По-перше, пользуясь нагодою, е, хочу привітати чернівчан. Я знаю, завтра день міста. От, і команда дуже хотіла перемогти і присвятити е, перемогу нашим вболівальникам. На жаль, не вийшло. А що стосується ігри, такі матчі трапляються. У нас сьогодні було преимущество. Ми е, влаштовували тиск на команду суперника протягом всієї гри. В першому таймі е, було, е, були дві стовідсоткові нагоди забити м'яч. На жаль, не вийшло. Вот. Но я дуже задоволений відношенням хлопців, я дуже задоволений, е, з якою, з якою швидкістю вони сьогодні грали, як вони е, питались грати вперед, були націлені на забитий м'яч, але, на жаль, не вийшло.
Щодо плану на гру, чи все, що ви запланували, футболісти виконували на полі, на вашу думку?
Так, так, не вистачило забитого гола.